В цьому відео я хочу сконцентрувати увагу на одній рекомендації, яка являється, мабуть, самою основною. Завдяки цьому ви і кидаєте, і кинете палити. Що це за рекомендація? Це ціль, мета, причина, задля чого ви кидаєте цю шкідливу звичку. Без точного формулювання і визначення мети у вас нічого не вийде. Саме мета вас буде підтримуватиме кожен день, щоб не повернутися знову до паління, щоб не забувати про цю мету. Ви можете носити якийсь амулет на шиї, руці, в кармані, який буде вам нагадувати і підтримувати вас на цьому важкому шляху. Метою може бути зберегти своє здоров'я і оточуючих, заощадити кошти, щоб від вас не пахло поганим. Зараз людина, яка не палить, це набагато крутіше, ніж було раніше. Отже, сформулюйте мету і йдіть до неї. Саме мета вам буде додавати бажання і стимул кинути палити. Підписуйтесь на канал, поставте лайк. Далі будуть цікаві відео.